Захоплення Одеси – головна стратегічна мета Путіна. Кремль висуває нові ультиматуми. Демобілізації не буде. Гучна заява комітету В Р із питань національної безпеки. По півтора мільйони кожному. Коли та по скільки Кремль буде відшкодовувати українцям моральні збитки? А ще у польському Вроцлаві чоловік накинувся із кулаками на нашого таксиста. А на американському телебаченні чомусь вирішили, що Київ – то Росія. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал. Тут завжди цікаво. Головною стратегічною метою Путіна є захоплення Одеси. Про це в ефірі «Еспресо» заявив генерал та колишній командувач військами НАТО Веслі Кларк.
Справжньою стратегічною метою Росії залишається Одеса.
But Russia's key strategic objective is Odessa.
Основні зусилля, ймовірно, як і раніше, зосереджені на напрямках Запоріжжя, Херсону, Миколаєва з подальшим просуванням на Одесу.
So main thrust, their main effort probably remains Zaporizhzhia, Kherson, Mykolaiv, and then on into Odessa.
З російської точки зору захоплення Одеси означатиме завершення війни і фактичну перемогу.
Once they have Odessa, the war's over as far as Russia is concerned. They've got it.
Тому на цьому етапі для України головним пріоритетом має стати стратегічна оборона.
So uh, I think the key for Ukraine is
Тобто, іще раз, саме захоплення Одеси для Росії означатиме завершення війни і фактичну перемогу. Забудьте про демобілізацію. Її не буде навіть після скасування воєнного стану, оскільки для цього потрібне окреме рішення президента. Про це повідомив член комітету В Р із питань національної безпеки Федір Веніславський.
У випадку, якщо Верховна Рада України не схвалить указ президента законом про продовження правового режиму воєнного стану, правовий режим воєнного стану, ну, буде припинений, але тут знову ж таки треба бути відвертим і чесним і чи, чи, чесно говорити громадянам України, військовослужбовцям, що припинення правового режиму воєнного стану не означає автоматичну демобілізацію, тому що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, демобілізація ухвалюється окремим рішенням президента, яке потребує схвалення Верховної Ради. Тобто навіть якщо, скажімо так, правовий режим воєнного стану не буде продовжений, демобілізація автоматично не наступить.
Із підтримкою партнерів Україна зможе воювати до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Власне, такий прогноз озвучив представник України при ООН Андрій Мельник. Заяву він зробив у контексті того, що на початку травня Німеччина отримує нового канцлера та новий уряд. Цього ж дня Мельник закликає новообраного канцлера Німеччини Мерца передати Україні сто п'ятдесят далекобійних ракет «Таурус». Крім того, він пропонує відправити на потреби Збройних сил України тридцять відсотків усієї військової техніки, яка є в арсеналах Бундесверу.
У польському Вроцлаві чоловік накинувся із кулаками на таксиста із України.
Kurwa, co ty kurwa, kurwa, odjeżdżasz samochodem, jak ja z tobą gadam? Odjeżdżasz?
Поляк напав на українця через те, що той слухав радіо, де грали українські пісні. Власне, пасажиру це не сподобалося, і він почав кричати на чоловіка, а потім і кидатися на нього із кулаками.
Odjeżdżasz, kurwa, samochodem? Nie, rozjebie go, chuj.
Продовжився конфлікт вже на вулиці, коли чоловіки вийшли з машини. Нині поліція Вроцлава з'ясовує усі обставини інциденту. Українець же ж виявився військовим, якого списали зі служби після тяжкого поранення. У Шепетівці на Хмельниччині двоє мотоциклістів на швидкості влетіли один в одного. Сталося це під час відкриття мотосезону. І попередньо відомо, що один хлопець загинув на місці, інший нині перебуває у важкому стані. Півтора мільйони гривень компенсації Росія має заплатити киянину, який через постійні повітряні тривоги живе у стресі.
Дарницький районний суд ухвалив рішення на користь киянина та його доньки, які позивались проти Російської Федерації. В позові йшлось про компенсацію моральних збитків, викликаних постійними повітряними тривогами та необхідністю перебувати тривалий час в укритті. Суд зобов'язав Росію заплатити компенсацію в розмірі одна цілих п'ять десятих мільйона гривень.
Як кажуть, у темні часи дуже добре видно світлих людей. Наші ще з вами світлі люди нині боронять наш спокій і ще й до того всього допомагають нам триматися купи.
Нам паска прилетіла. <laughs> Скид з паски.
Принагідно хочеться привітати наших хлопців та їхніх рідних зі святом і подякувати їм. На Fox News під час прямої трансляції показували патріарха Кіріла, а Київ назвали Росією. Згодом помилку виправили і таки вказали, що Київ – це Україна, а не Росія. Утім, стрім із Р Ф із патріархом Кірілом показувати продовжили. Тоді як речник українського Ем Зе Ес Георгій Тихий заявив, що Україна вимагає вибачень від Fox News за те, що в ефірі позначили Київ російським.
Денег нет, но вы держитесь. Або як колишній губернатор Курської області Олексій Смірнов набудував на кордоні з Україною укріплення, які розвалилися після першого дощу. Власне, далі про те, куди ж дівся мільярд рублів, виділений на будівництво цих самих укріплень, і що про усе це каже сам Смірнов.
Крадуть усі, ремарочка, російські чиновники, а віддувається за них чесний народ. Екс-губернатора Курської області Олексія Смірнова заарештовано на два місяці у кримінальній справі про розкрадання з бюджету як мінімум одного мільярда рублів.
В России чиновники воруют все. Другое дело, кому зависит от объема, насколько это разрешенный или превышающий разрешенный объем. Ну и чем это удобно? В случае чего неудобного всегда можно посадить.
Також у Курську затримано та заарештовано Олексія Дєдова, колишнього заступника губернатора Курської області. Його теж доставили до Москви.
Вообще посадка Смирнова и Дедова — это э, нахождение стрелочников. Конечно, достаточно высокопоставленных, но все-таки стрелочников. Потому что проблема основная для Путина — это было то, что вооруженные силы Украины вошли в Курскую область, заняли большую часть Курской области и долго там находились. Надо было кого-то в этом обвинить. А кого? Апти Алаудинова, ну, как-то не хотелось, типа он еще пригодится. И самый простой стрелочник в данном случае был губернатор. Вот на него все и повесили.
Екс-чиновники звинувачують у шахрайстві. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Ведь войны же нет, есть же только специальная военная операция. А, ну, а так удобно, когда ты приграничный регион, идет война, и а, на войну можно списать практически все. И, ну, конечно, я думаю, не рассчитывали, что будет прям такой большой заход вооруженных сил Украины, и что так все станет очевидным.
За версією слідства, Смірнов та Дєдов керували учасниками організованої групи та спільно з керівництвом корпорації розвитку Курської області організували розкрадання бюджетних коштів. Корпорація розвитку виступала генеральним підрядником під час будівництва оборонних споруд на кордоні з Україною. Викрадені гроші виділили на будівництво інженерних конструкцій, які розвалилися навіть не від бойових дій, а від звичайних дощу та снігу.
Это же так удобно, да, все время что-то падает, все время что-то взрывается. Всегда можно списать э, на то, что разрушили из-за каких-то там попаданий. Ну и казалось, что тут можно совершенно без, безболезненно воровать все, что плохо лежит, и все, что хорошо лежит тоже.
Свою провину Смірнов та Дєдов не визнають. Раніше у цій же справі затримали трьох керівників корпорації розвитку Курської області, які отримали бюджетні кошти, але не виконали якісно роботи.
На цьому в мене все. Підпишіться, аби не пропустити наші наступні випуски, і тоді обов'язково побачимося ще.